Ну, це хибна думка стосовно того, що гуманіст повинен бути пацифістом. Це хибна думка, тому що пацифізм як явище, він виникає, історично виникає якраз в період реформації, коли в Європі починає розвиватися різні протестантські течії, і серед менонітів з'являються такі пацифістські настрої, потім вони будуть оформлюватися у вигляді таких уже певних концепцій. Потім під впливом пієтізму, вони німецького пієтізму будуть розповсюджуватися в європейській думці. І це було пов'язано з тим, що ці люди, які стояли на таких позиціях і робили посилання начебто на Святе Письмо, вони фактично виносили себе за дужки тих держав, громадянами яких вони були. І оця позиція поза громадянством, тобто цінність просто людського життя. Цінність життя – це дійсно найвища цінність, і ми повинні про це говорити, і плекати цю цінність, і це є гуманізм. Але коли ми говоримо про оцей баланс між твоєю громадянською позицією і цінністю людського життя, треба постійно розуміти, що цей баланс повинен бути витриманий. Вони не, коли ставали ті чи інші кризові часи для їх держав, вони просто покидали свою державу. Вони мігрували, вони їхали в Америку, вони їхали на територію сучасної України. Велика кількість німецьких колоній була тут в Україні, менонітських колоній, до речі, і в тому числі і на території Донецької області, той же Маріупольський округ, там були менонітські колонії, або так, Донецький Нью-Йорк, це ж була колонія, менонітська колонія. Вони фактично виходили за межі цієї держави, в якої вони вважали, що є порушення їх уявлення, їх концепції стосовно оцих пацифістських поглядів. І коли, наприклад, під час вже Першої світової відбувається їх міграція вже з України і на територію тієї ж Сполучених Штатів Америки, вони виїжджають за межі, щоб не бути учасниками. І це їх позиція, це їх власна позиція, це особистісна позиція, але це не громадянська позиція. За ці громадянські позиції немає усвідомлення масштабів, які фактично приносять такі погляди. Ну, уявіть собі, якщо б Україна була повністю пацифістською, нас би ніколи не було. Ми народ, який стояв постійно на фронтирі, і ми виборювали, ну, в різних епохи щось своє виборювали, але ж зараз це сконцентровано тим, що ми виборюємо волю для всього народу, для всієї України. І та жертовність наших воїнів на фронті, її не можна принижувати от таким пацифістськими поглядами. Це жертви. А заради чого вони були принесені, ці жертви? Заради того, щоб ми відстояли свою свободу. Ну, уявіть собі, так, ми можемо зараз вийти з Бахмута. Чому наші військові все ж таки продовжують? Вони ж чудово розуміють, що за Бахмутом буде Часов Яр, за Часов Яром там вже близько Костянтинівка. І це наші люди, які потраплять саме під окупацію. І що ці люди будуть страждати. І ми вже говорили зараз з вами про системні репресії. І прийде Росія, що вона буде робити? Вона буде вбивати саме цих живих людей, як вона вбивала їх в Маріуполі, як вона вбивала їх в тому же Мелітополі або в Херсоні. І якщо деякі думають, що Росія зупиниться на цьому перемир'ї, на які вони підштовхують нас, щоб там ці наративи про дві Кореї, як про дві України, це від невігластва. Вони забувають про те, що у Росії немає планів залишати Україну в спокої, що це їм потрібно тільки, щоб набратися нових сил, знову ж таки, нового озброєння і далі рухатися, знищувати всю Україну. Тобто такі погляди фактично є ворожими для нас, і вони не є гуманістичними. Вони стосуються тільки такого обмеженого погляду, в якому Україна як така не є цікавою для них. Для них є цікавим тільки, можливо, тільки свої особисті якісь там позиції, особисте їх життя, маленьке життя, ну, мають право, так, вони мають право, вони не хочуть брати відповідальність за свою країну, вони не хочуть брати відповідальність навіть за своїх рідних. Вони просто хочуть, що той процес, який Росія заявила як денацифікація, там, ну, фактично знищення України, для них це, можливо, більш придатне, ніж існування самої України, яка буде знаходитися на цьому кордоні з цим божевільним сусідом, можливо, ще довгий час.
Пане Ігоре, а тут треба, щоб ви пояснили вже як вчений, на перший погляд прості речі, а насправді складні. По-перше, ви казали про цінність життя. А що таке цінність життя? От я коли сперечаюсь в коментарях з росіянами, які мені кажуть, що треба домовлятись, і кажуть, що в них велика зарплата, в якої в мене немає, я їм пишу, що а ви не живете взагалі, ви існуєте та виживаєте. Можливо, я не права. І що таке гуманізм, пане Ігоре? Розкажіть про цінність життя та гуманізм, будь ласка.
Ну, ми ж розуміємо, що життя, ми ж не тільки біологічні істоти, так? Якщо ми були просто тваринами, біологічними істотами, нам достатньо тільки їсти те, що дає нам природа, і все. Коли ми стаємо людьми, з'являється так званий людський вимір. Людський вимір – це не тільки потреби нашого існування, це не тільки харчі, які ми споживаємо, це не тільки приміщення, в яких ми живемо, це в тому числі і ці цінності, про які ми зараз говоримо. Цінності, які не є матеріальними, але які є продуктом саме людського існування. Коли ми говоримо там про свободу, вона має людський вимір. Для чого нам потрібна свобода? Коли ми говоримо про гідність, ми маємо на увазі і свою гідність, і гідність іншої людини в цілому. Тобто це і гідне повноцінне життя, не тільки матеріальне, але і можливості, яке дає це гідне життя. Можливості на твій вільний вибір, навіть своєї власної думки. Чого боїться Росія? Росія боїться те, що Україна стала ну, такою країною, яка має ну, досить своєрідне суспільство, де кожен може мати свою власну думку. От в Росії над цим працювали. Їх лякає свобода, їх лякає свобода думки, свобода вибору, їх лякає свобода і право читати те, що тобі важливо і подобається. І тому у них є заборонені книжки. Більш того, є такі заборони книжок, які, ну, викликають здивування у всього світу. Ну, вони заборонили, ми знаємо, наприклад, в ісламі є два базових джерела – це Коран і сунна пророка Мухаммада. От сунна пророка Мухаммада, вона викладена в певних таких великих, ну, я б сказав, творах, де зафіксовані всі висловлювання або поведінка пророка Мухаммада, яка є сунною. І от найбільш таким значним твором є Аль-Бухарі.
йде, і це фундамент ісламу, і у них заборонили офіційно Аль-Бухарі, заборонили офіційно сунну пророка Мухаммада. І ті ж мусульмани там мовчать. Чому? Да тому що вони бояться. Тобто вони не мають права мати вільну думку. От гуманізм – це визволення саме людського, не біологічно, біологічно зрозуміло, ми можемо так чи інакше розширювати свої можливості, коли зростає наш економічний потенціал, у людей з'являються гроші, вони можуть там купувати що все необхідне. Але ми не можемо з'їсти більше того, що ми їмо, да? Ми не можемо одягнути весь одяг, який у нас є, і навіщо він в такій кількості. Гуманізм – це в тому числі і можливості вільно думати.